Можно сказать, мы домучили сегодня этот, эти полгода, которые были, конечно же, наверное, самые тяжелые, неприятные, даже, можно говорить, не, не всей моей тренерской карьере, но вообще о карьере в футболе. Наверное, то же самое у ребят. Для ребят эти были несколько месяцев, можно отнести, смело отнести их в пассив наш. Вот.
Закінчення сімнадцятого чемпіонату України, який для нашої команди так непогано розпочинався, і справді видалося для Дніпра гірше й не вигадаєш. Низка прикрих поразок у другому колі перекреслили сподівання дніпропетровських уболівальників не тільки на місце в Лізі чемпіонів, але й залишили клуб поза призовою трійкою. В останньому матчі сезону вдома проти львівських Карпат, який вже не мав турнірного значення для обох команд, глядачі, яких, до речі, цього вечора на Метеорі зібралося напрочуд мало, всього-навсього п'ять тисяч, очікували принаймні на красиву гру своїх улюбленців. Та, на жаль, побачити її дніпропетровським фанам так і не судилося. Найгостріший момент, який створив Дніпро в цьому матчі, виник на останній хвилині першого тайму, коли Канкава, пройшовши по правому флангу, чи то навісив, чи то пробив по воротах Карпат. Та як би там не було, м'яч, влучивши у поперечину рамки львів'ян, відскочив до Йонаса Мазілу, який з гострого кута не зміг переграти Мартищука. Крім цього епізоду, створити щось небезпечне біля воріт Карпат в цьому матчі Дніпру за великим рахунком не вдалося. Згадуються хіба що декілька дальніх пострілів у виконанні Назаренка та Льопи, які, щоправда, особливої гостроти в собі не несли. Тож не дивно, що по закінченню матчу глядачі проводжали команди у роздягальні гучним свистом.
Зрители, конечно же, правы, когда они не видят футбола, то они вправе требовать от команды хотя бы этого, чтобы команда и сражалась на поле игры и показывала футбол. Красивый, действительно, у нас в большинстве игр этого не было. И так как и ко мне есть претензии со стороны болельщиков, также и у меня есть претензии к футболистам.
А от керманич Карпат Валерій Яремченко діями своєї команди залишився задоволений. Хоч львів'яни цього вечора нічого особливо видатного й не показали, та по грі ні в чому не поступились своєму більш іменитому супернику. Одного разу гостям навіть вдалося відправити м'яч у сітку воріт дніпрян, коли Кирильчук ударом головою таки пробив Старцева, та арбітр гол відмінив, зафіксувавши офсайд.
Игра, я думаю, что не была принципиальная в плане турнирной таблицы для двух команд. Ничего не решало. Единственное, что все-таки команды уходили в отпуск и э, какое-то впечатление болельщиков должны были оставить. Мне показалось, что игра была равная, но в каких-то принципиальных моментах где-то все-таки команда «Карпат» проводила более, давайте так скажем, более сконцентрированно, более ответственно.
Та як виявилось за декілька днів після матчу, позитивний для Карпат ітог зустрічі у Дніпропетровську їх головного тренера не врятував. Керівництво львівського клубу залишилося незадоволеним слабким, на його погляд, виступом команди в сезоні дві тисячі сім дві тисячі вісім та прийняло рішення звільнити Яремченко з посади. Як виявилося на післяматчевій прес-конференції, ця тренерська відставка могла стати не єдиною.
На этой неделе я встречался с руководством команды и Даже изъявил желание уйти по собственному желанию, но руководство не захотело даже слушать и попросило успокоиться, разобраться в ошибках и двигаться дальше. Это я говорю к тому, что чтобы не, не было впечатления, что я не понимаю, что происходит и вокруг меня, и как бы нахожусь в своей оболочке.
Тож чемпіонат дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років в Україні завершено. І тепер всі сподівання на сезон наступний, в якому дніпропетровські уболівальники, звісно, сподіваються побачити на полі новий Дніпро. Новий не в плані виконавців, а в плані гри, яку демонструватиме наша команда.
Прежде всего нам нужно попытаться наладить игру, это прежде всего, потому что все-таки результат, он приходит с игрой. Для этого, я уже повторюсь, у меня есть определенные претензии к игрокам, когда пускай что-то тренер сделал не так, а ты хороший игрок, то когда у тебя есть шанс, ты хоть на десять, на пятнадцать, на двадцать минут, ты покажешь свое мастерство, ты покажешь свое умение и заявишь о себе. Просто у нас почему-то эти полгода этого совершенно не было.